Чуєш?
Ні, давай потягнемо, потягнемо.
Ще каплю вона під'їхати. А вже ні, вже ні.
Що, після великої?
Дайте смотрите.
Раз, два, три.
Ой, це хлопці як в пакеті.
Ваня впав, тихо, Ваньку Ваня!
І опа!
Такими хлопцями.
Ще, ще, ще.
Опа! Все.
Ще, подожди, кинем е, ці, мойку.
Колесо, прикотіть хтось колесо! Дядька колесо запасне!
Зараз ми ще підійдемо, ми ж будемо зараз кидати.
І ще цього мусору, мусор сюди кинемо теж. А, він, він викине по дорозі десь там.
Він під'їде.
А Катя інтерв'ю бере, типу вона взагалі нічого не допомагала.
А, а тепер на дві камери.
Ага.
<clears throat> Знімаємо.
Давай.
Коли дівчата роблять щось. Ух ти, ух ти, прикольно.
Круто.
<laughs> Коли дівчата роблять щось велике, вони тихесенько, сконцентровано роблять. А коли ні, а коли роблять щось маленьке, то так піщать, так піщать, що просто сил нема.
Хлопці. Ну а коли? Ні, кажи.
<laughs> А коли хлопці роблять, коли маленьке щось, то вони так, пф, ну що тут таке, мелочь якась. А коли велике, і раз, і два, і три, і палатка в тому бусі. Ну, приблизно щось таке сьогодні було. Ну, взагалі, хлопці красавчики, молодці.
Чи як якась гріх. Да, тут? Да, візьми тут, да.
Іра, дай скотч.
Ось тут.